Всім доброго дня. Зараз трохи поговоримо по Таращі про ту дівчину, яка звернулася до нас щодо побиття її там якимись неповнолітніми чи повнолітніми. Неважливо. Саме головне, що був факт цього побиття. І також є факт того, що поліція злочинно бездіє. Тобто не було вчинено жодних дій, які передбачені законодавством у таких випадках. І от зараз дуже багато людей, ну як, не дуже багато, більшість людей почали там писати різні нісенітниці в коментарях, розказуючи, що ця дівчина там така сяка, що от вона там не такої поведінки, як то комусь здається, що вона не така, ця поведінка, ну і так далі. Зараз більш детально про цю ситуацію спробую з вами поспілкуватися. Погнали! Так, почнемо, мабуть, з самого розповсюдженого коментаря, так називаємих жаліючих мусорів. Знаєте, типа, ну що, якщо щось вдруг сталося, зразу біжите, да? Вот. А так серете міліцію, да? Ну, почнемо з того, що міліції вже немає 15 років. Я не знаю, людина, мабуть, застряла в Радянському Союзі, чи, ну, що відбувається. Вже 15 років поліція, да, типа. Ну, зрозуміло, що етикетку поміняли, але тим не менше. З другої же сторони, знову ж таки, почнемо з того, що, почекайте, а з якого біса, вибачте мені, народ України, який содержить поліцію з власних податків, має не звертатися до поліції? Тобто це як? Ну, умнік, да? Умник пишете, да? То це тільки тузвиздень заводить собі сторожового пса, якого годує, якого лічить, утримує, да? А натомість він нічого не охороняє, тільки спить на вашому дивані і сцить вам на подушку. Ну, розумієте, да, про що я? З якого біса людина має не звертатися до поліції? І тим більше, якщо вона погано несе свою службу, не критикувати би її. З якого це біса не срати, скажімо так, да, так як ви виразили, срати поліцію. Раз поліцію сруть, значить це никчемний пес, який не виконує своїх обов'язків. Тому це цілком нормально звертатися до поліції, якщо поліція не реагує, змушувати її реагувати через інші важелі впливу.
Вищестояще керівництво, суди, прокуратури, інші гілки влади і так далі. Це нормально, коли людина звертається за допомогою в поліцію, незважаючи на те, що вона вчора чи годину назад, чи декілька днів назад казала, що поліція – це дирява шляпа. Це ще раз доказує те, що якщо ти звернувся до поліції, вона не відреагувала, це ще раз підтверджує ті самі слова, що це дирява шляпа, напроч нікчемна структура, яка не захищає народ, який її утримує. Хтось мені може скаже, що не з податків, да, що це там держава платить. Ну то це лише залежить від вашої грамотності. Відкрийте якісь основи економіки, почитайте, чи що, звідки формується бюджет державний. З податків громадян. Багато хто скаже, да, там, хто не розбирається в цих тонкощах, скаже, так а хто, от я там податки не плачу. Ні. Платять податки всі, хочете ви цього чи не хочете. Ви йдете в магазин, купили пачку молока, сплатили 20% ПДВ, подохідний податок. Пішли, заправили там автомобіль власний, да? З кожного літра бензину ви сплачуєте 20% ПДВ. І навіть ліки ви купляєте для власних потреб, лікувати там якийсь анальгін, аспірин чи ще щось, лікувати горло, ноги, руки, мазі. От, ви також сплачуєте 20% податків з кожного товару, який ви придбали. Ви не, да, навіть можете не бути якимось підприємцем. Да? Я вже мовчу, скільки зараз приватних підприємців, як доїть держава, що ти не можеш відкрити нормальний бізнес, тебе облажують податками з ніг до голови, і ти працюєш лише на податки. Тобто дуже важко працювати в рамках чинного законодавства, тому що висмоктують все. І з якого це біса, скажіть мені, я маю жалкувати поліцію, яка з цих податків отримує зарплати, отримує власні однострій, да? Отримує новітню зброю, машини, будуються нові заклади, ну, поліцейські, робляться там недешеві ремонти. Це все за рахунок народу України. Так от, повертаючись до того, так хто тут умнік чи тузвиздень? Той, хто викликає поліцію і змушує її працювати, коли це має бути прямо безпосередньо нею виконано, навіть, блін, без оглядки. Чи той, хто не викликає поліцію, тому що він вчора її там хейтив і критикував, то типа він не має права тепер до неї звертатися? Ну, якась така поломана логіка. Я би сказав би і радив би відходити від цього менталітету раба. Це рабський менталітет, який з поколіннями привили нам наші, я не знаю, батьки, які потерпали від імперії, да, яка її гнобила 100 років чи понад 100 років, пришиваючи страх перед чекістами там і всіми остальними. Оцими, блін, як його, народними поработителями, блін. Ну, якось так. Знімайте з себе кредо ментального, психологічного раба. Досить. І за того в нас і війна, що в нас половина людей, блін, з рабським менталітетом. Розумієте, да, про що я? І за того в нас не дотримуються ні законів, ні нормальних людей не приходить у владу. Да? А приходять лише ті, які набувають власні кармани, паразитуючи на тілі народу. Тому що рабський менталітет, від цього все заключається. Якби цей рабський менталітет канув в лету, то ми би не дозволили би можновладцям робити з нами те, що роблять наразі зараз, на цей момент. Погнали далі. А чому не розказує, чому її побили? Може, вона перша почала? Ну, типу, в тому плані. Так справа в тому, що ми не розбираємо морально-етичні сторони цього конфлікту. Да? Хто там кого побив і так далі. Якщо вона перша, так сказати, полізла, як ви виразились, і когось побила, тобто примінила фізичну силу, нанесла якісь фізичні, скажімо так, ушкодження, то чому ця людина не звернулася в встановлений законом спосіб до поліції? Якщо це була самооборона, то, опять же, ну, це все регулюється законом. Є закони, є межі допустимої самооборони. Розумієте? Якщо, наприклад, на вас напали, і ви примінили в рамках там, спасіння свого життя та здоров'я якусь силу, відбивалися, то це одне. Ви маєте заявити, що на вас був напад, що на вас напали, щоб в подальшому уникнути таких моментів, що вас можуть зробити по ітогу винуватим. Тобто на вас напали, ви відбивалися, і в рамках захисту нанесли якісь там ушкодження людині. Вона написала на вас заяву, сказала, що ви її побили, правильно? І ви маєте за законом відповідати. Так ось, щоб такого не було, зазвичай, тут є два варіанти. Або ніхто на неї, ні на кого вона не нападала, і це ваші особисті припущення, які не мають нічого спільного з реальністю, да? Що вона там перша напала і так далі. Якщо вона перша напала, і ота типа жертва чи що там, захищаючись, нанесла такі ушкодження у цій дівчині, да, там, що там бланш, вона вся синя. Ну то тут не зрозуміло, має бути також звернення в правоохоронні органи, щоб відповідала за такі речі. Але цього звернення немає. Правильно? Тому хто постраждав?
Тут же ми не розбираємося там, да, хто постраждав, хто не постраждав. Це вже хай встановлює слідство. Саме для цього і потрібно звернення в поліцію, воно було. І саме для того потрібно відкрите кримінальне провадження, тому що це санкція цієї статті і за такі діяння існує кримінальна відповідальність. А якщо встановиться, що там ушкодження були нанесені там середньої тяжкості, то це взагалі там санкція позбавлення волі. Розумієте, да? Так само для того і потрібно, щоб поліція відреагувала і провела об'єктивне всебічне розслідування. Хто кого побив, хто на кого напав, хто кому наніс тілесні ушкодження. Це робота поліції. Ми зараз не розбираємося, хто прав, хто винуватий. Є факт. Дівчина отримала фізичні ушкодження, тілесні ушкодження. Вона звернулася до поліції з відповідним зверненням, заявою. У добовий строк, відповідно КПК, має бути відкрите провадження, внесене до ЄРДР, чого зроблено не було. Ось і все. Я, як представник громадської організації, яка захищає права людей, не міг стояти осторонь і, звісно, відреагувавши на звернення дівчини, яка підійшла і сказала, що мене побили і так далі. Вона писала заяву, я лише дію в рамках чинного законодавства. Всі емоції там і ваш осуд там, що вона там не така, не сяка, це лише ваші особисті припущення. Ми живемо в соціумі, де кожен може діяти так і в такий спосіб, що не заборонено законом. Це для звичайних громадян. Якщо вона вдягається не так, як всі, це її особисте право. Якщо вона займається якимись там інтимними стосунками з людьми, там, багатьма чи так далі, це також її особиста справа. До того моменту, поки вона не порушує закон і не порушує права інших громадян. Ви запам'ятали, про що я щойно сказав? Якщо вона не порушила закон своїми діями, нехай спить хоч со 100 мужиками. А якщо вона спить з якимось іншим чоловіком, да, який там являється женатим чи ще щось, то немає наразі відповідальності за це. Це воля того чоловіка з нею мати якісь інтимні стосунки. Це справа, особиста справа кожного. І ритися в чужих грязних трусах, в чужому більї нестіраному, я би також не радив. Немає людини без гріха взагалі. Один безгрішний тільки Ісус Христос. Всі остальні люди, які існують, існували колись на землі, вони всі з гріхом. І хто без гріха, нехай кине в мене камнем, кажуть так, знаєте, да? Всі з гріхами. І не потрібно ритися в чужих розкладах.
Розумієте? Щоб зрозуміти її ситуацію, ви спочатку поносіть її обувку. Кожен відповідає за свою сторону вулиці. Відповідайте за свою сторону вулиці, по якій ви йдете, а не починаєте ви відповідати за ту людину і осуждати її. Ви ж її ботинки не носили, ну, ви зрозуміли, в її шкурі не були. Чого вона так поступає в тій чи іншій ситуації, ну, це потрібно розбиратися. А вішати ярлики не потрібно. Підкреслюю, ваші емоції нічого не мають спільного з законом. А по закону дівчина являється потерпілою. І, відповідно, поліція, яка існує за наші з вами податки, мала була відреагувати в законний, встановленим законом спосіб, чого зроблено не було. І виключно цей момент, виключно я буду відстоювати в рамках чинного законодавства, звісно. Ще один коментар з цієї кухні. Нема чого розбивати чужі сім'ї. Перший раз чую, що сім'ї розбиваються принудительно. Ну, тобто, от ідеальна сім'я, давайте змоделюємо, да, там, чоловік, жінка, діти, да? І тут появилася збоку якась красавиця. Взяла, висмикнула чоловіка, як би це так культурніше виразитися, да? Вспригнула на нього і зробила акт якогось там інтимного характеру. А чоловік же ж так не хотів, отбивався, там, ну, всі діла. Ну, такий жертва. Ви розумієте? Так ви приблизно хочете вказати, що це так, типу, було? Ні, так не було. І якщо сім'я розбивається, то тут винуваті всі дві сторони, а я би навіть сказав три, да? Чоловік, жінка і третя особа, яка вмішалася ізвні. Тут немає якогось одного винуватого, тут винуваті всі. Але стосунки між членами сім'ї, особисті стосунки та інтимні стосунки не підпадають під юрисдикцію закону, тим паче Кримінального кодексу. А дії з побиттям чітко підпадають під Кримінальний кодекс. Зрозуміли? Тому давайте відходити від цього середньовіччя. Що типа, ой, ну то мало дали, нема чого розбивати. То що, то її треба, ну, камнями забити чи що? Це в середньовіччі так робили. Ми ж живемо в демократичній країні. Хочемо жити в демократичній країні. Не завжди це виходить. Але ми до цього прагнемо, да, всі. Чи ми хочемо жити, не знаю, по законам джунглей? Хто сильніше, тот і прав.
Так примірно ви хочете жити, чи як? Нема чого розбивати, то її треба камнями, палками забити, да, там, тому що твій чоловік, якого ти якимось чином там, ну, не влаштовуєш там, чи в інтимному, чи взагалі в моральному плані, да, пішов наліво. Тут потрібно забити камнями ту дівчину, да? Правильно я розумію? Бо це ж вона його взяла і внасилувала. Ну, якось так іде, да, у вас? Друзі, давайте будемо трохи людяніші, будемо трохи добріші і відноситися один до одного не як, знаєте, в вовчій стаї, де слабшого сильніші загризають. Не потрібно так робити. Слабших потрібно захищати. Через то ми і відлічаємося від різного звір'я. А то, що ми вміємо думати, тим самим ми відрізняємося від мавпоподібних створінь, всяких макак і так далі. Людина создана для того, щоб думати. І давайте будемо трохи добрішими. Досить уже смертей, сльоз, насилля. Україна і так стікає кров'ю. А от такі от безалаберні, нікчемні, державні, паразитуючі на тілі народу органи, потрібно карати за дії чи бездіяльність, тому що їхня вся процедура прописана законом. Їхні дії мають відповідати закону, відповідно 19 статті Конституції України. І якщо вони не відповідають закону, то має бути покарання. Звісно ж, відповідно чинного законодавства. Тому, підсумовуючи сказане, я вже зараз трошки звільнився від текущих, скажімо так, процесів, які відбуваються. Ви ж знаєте, що дуже багато навалилося всяких напрямків, які ми розхльобуємо, розгрібаємо, від сміттєзвалищ до лісокрадів і так далі. Тому вже готується позов, скарга на бездіяльність Таращанської мусарки. Ми обов'язково оскаржимо цю справу, допоможемо цій дівчині оскаржити цю справу і відкрити кримінальне провадження. Подобається це комусь чи не подобається. Тому що за такі дії має бути відповідальність. І будемо наглядати над тим, як іде розслідування. Хто буде встановлений, хто буде визнаний жертвою побиття і так далі, чи жертвою нападу. І все це ми, звісно, опублікуємо на загал. Тому, друзі, не перемикаємося, ставимо лайки, підписуємося на канал в Ютубі, підписуємося на Телеграм, посилання буде під відео і в першому коментарі. І підписуємося на Forest Control у Фейсбуці. Я дуже ціню вашу підтримку. Я знаю, що всі негаразди скоро зійдуть на нівець, якщо ми будемо дружними, людяними і в першу чергу дотримуватись законодавства. Разом сила!